Вітаємо вас на нашому сімейному каналі з нами, <laughs> з нами Владислав Ігорович, бо Максим Ігорович спить в іншій кімнаті. Ми не хочемо йому мішати. Ой-ой-ой! Огризається, щось собі водичку п'є. Сьогодні хочемо розказати і зробити огляд на наші ліжечка, які ми брали для карапузів. Ліжечка ми брали два. Хоча була можливість, там я навіть бачила в інтернеті, ну ми розглядали, я розглядала теж таку можливість, щоб брати одне таке суцільне ліжко просто з перегородкою. Але оскільки в нас ю-ю-ю, оскільки ми розуміли, що зима, і вони будуть з нами в спальні перший час, чоловіка поки не буде, і ліжко буде громістке, і тому вибрали два ліжка. Як обирала, шукала в інтернеті, пробувала дивитися тут в Чернівцях в магазині, але вибір є, але так подивившись, ідентичні такі ж самі моделі, як в інтернеті. Навіть тут трішки дорожче, ну якби вживу, в інтернеті навіть дешевше. Дивилась, сподобався дуже виробник Верес, український. Були хороші ліжка. Хороші ліжка. Ну, якби вже так вивчивши ринок, подивившись в інтернеті, куди побігли? Саме сподобались саме такі білі ліжка. Я дивилась. Ну і це, це рахується от зараз більш таке саме от, одне із самих, ну, типу, сучасне, чи як воно там називається, моделей, як би мається. Тут моделей є дуже багато, але це от мені саме більше сподобалось. Там ще було, воно було біле із різними оце, саме оцими частинками. Тому воно було темні, світлі, чорні. Але нам сподобалися саме такі от, якби ближче от до тебе. Е, обирала з моделі, такі моделі у Вереса. Я дивилась, ну і не тільки у Вереса, ще дивилась в інстаграмі, різні інстаграм-магазини. Ого! Інші різні інстаграм-магазини. Е, такі ліжка коштували, е, починаючи від семи тисяч гривень, але це тільки базова комплектація. Тобто там не було ні маятникового механізму, ні матраса. Ну, тобто чисто, і якби там це ліжко там могло складатись там шістдесят на дев'яносто. Так, воно має шістдесят на метр двадцять, шістдесят ширини, метр двадцять довжини. Тобто воно йде до п'яти років, якби потім ця якби спиночка, боковиночка, точніше, вона опускається або знімається. Тобто це може бути ліжечко і так само дно. Воно було от на такому рівні, це другий рівень і третій самий нижчий рівень. Отак.
Зайка! Зайчик! Ми от недавно тільки опустили на цей другий рівень, бо наші хлопці вже отак от крутяться. <laughs> І вони ще не, не, не сидять так добре, але ну, таке, краще нехай буде нижче. Отак от вони йдуть. Е, скажу, от дивилася, е, я ще раз нагадаю, що ви дивилась дорожче, наприклад, від Вереса, е, то там, якщо брати, наприклад, маятниковий механізм, зараз повздовжний, тобто, що воно рухається не так, як колись ліжко, а отак от рухається. Тобто від голови до, до ніжок, так говорять, що це саме більш сучасне. Е, тому от хотіла саме... <laughs> Владік, хотіла саме таке от, якби, ліжко, щоб воно так було. Е, більш вже якби сучасна методика. Тобто, коли ви качаєте дитину, та як ми тебе качаємо? Як ми тебе качаємо? Ви качаєте отак от, а не отак от. Тому якби це вважається, що це більш, більш правильно. Але я думаю, що ми виросли з таких, з таких ліжечках, які качаються зліва направо і нічого страшного в цьому немає. І зараз такі ліжка купляють, нічого такого. Ну, це чисто моя особиста думка. І у Вереса, якщо брати маятниковий механізм, колесика, матрас ще, то там виходило ліжко, саме ліжко виходило десь біля дванадцяти тисяч гривень одне. А нам потрібно було два. <laughs> Тому якби не хотілося економити, але хотілося брати, взяти щось хороше, ну, щоб мені подобалось. Тобто я вже була вибрала більш дешевших якби, моделей, там у Вереса є хороші, але потім випадково натрапила в, в інстаграмі. Відкусиш пальчик мамі. Юра, тебе зубки? Е, натрапила на інтернет-магазин в інстаграмі. І там побачила отакі ліжка. Е, за одне ліжко з маятниковим механізмом. <laughs> У-у-у. Одне ліжко з маятниковим механізмом, з колесиками і ще плюс матрас. Воно коштувало шість тисяч чотириста п'ятдесят. Тобто це, ну, порівняно з дванадцяти тисяч, ну, це якби в половину. Ще й з матрасом. І тому що мене це трішечки якби, ну, здивувало, що може бути така ціна. Ляй-ля-ляй-ляй. Здивувало, що може бути така ціна, і я вже так приглядалась, але замовляла я вже їх е, е, уже коли була в пологовому. Тобто наперед не замовляла, бо, по-перше, я була сама, і ну, забрати їх треба було, щоб склав хтось. І от тому я вирішила трішки пізніше. Все не могла ніяк рішитись, чи воно нормально буде, чи нормально. До речі, ліжко приїхало. Я замовляла з кур'єром, бо тому що вдома тільки мами були, тому якби з чоловіків нікого не було, чоловіка ще не було. І тому потрібно їх було занести на поверх. Єдине, що я бачила, оця побічниця, вона з гнутого дерева. Ну там не знаю, як там воно. Ай! Ай-яй-яй! Ти чого сваришся постійно? Мама дасть водички, хочеш? З гнутого дерева. І по якості чоловік збирав.
І сказав, що, до речі, ну, тобто досить якісне, досить хороше. Я питала, хто виробник, мені сказали, що Angelo, щось чи, як воно правильно читається? Angelo, Angelo, якась там іменно, чи фабрика, ну, щось таке. Ох, водички хотів. І я, ну, якби уточнила, чи якісне воно, чи ні. Ну, мені сказали, що так. Ну, чоловік збирав, сказав, що дійсно досить якісне. Ну, єдиний такий нюанс, якби, маятниковий механізм, він пластиковий. Е, ну, пластиковий, так. Так, так, пластиковий. Так. А там був, е, якби ще була така можливість, іменно в вересні можна було повністю дерев'яний. Тобто я так зрозуміла, що він мав би бути більш якийсь, може, і надійний, чи що, щось таке. Але нас це і влаштовує. Тобто нічого такого немає. Єдиний мінус, ну, не, не мінус, він на функціональність не впливає. Отут от знизу, якби чоловік коли складав ліжко, сказав, що покраска, якби, ну, чуть-чуть воно не, не дуже, якби так якісно покрашено самого тут знизу. Але я думаю, що на функціональність воно абсолютно не впливає. І нормально. Маятниковий механізм на цьому ліжечку більш, більш кращий, на цьому він інколи чуть-чуть так поскрипує, але це, напевно, від того, що часто спирались на нього. Ну, тобто вагу він, напевно, не. І шкода, мені так здається, що я думала, що тут мають відкручуватися оці дві штучки, щоб дитина, ну, дві палички, щоб дитина могла залазити. Пий воду свою, пий. <laughs> Щоб карапузи могли залазити потім самі, але як чоловік каже, що вони вроді не відкручуються, не знімаються. Ну, це шкода, але думаю, нічого страшного, ми це переживемо. Правда, Владик? Правда. Потім ліжечка приїхали. Все, ну, я задоволена, все класно. Я там же замовила комплект в ліжечко, тобто цю косичку, потім вісім подушечок, от косичка, чотири подушечки, дві, і просто, і дві тут. Дві я сюди не ставлю, бо тому що мені зручно, я їх бачу ввечері, щоб можна було на них дивитися. Е, такий один комплект коштував тисячу вісімсот, ні, двісті, але тут ще в комплекті входило одіялко. Е, ну, я його не брала, бо тому що в нас було одіяльце, ну, тобто не, не бачила сенсу. Воно маленьке було, невеличке. І тому нам вийшло тисяча вісімсот гривень цей комплект. Не знаю, дорого це чи не дорого, я шукала різні, ну, саме такий, який нам мені сподобався, я не могла знайти ніде. Тут були різні, великі, маленькі, абсолютно, ну, по ціні можна було вибрати, зорієнтувати собі, які бажаєте. Ну, мені сподобався саме такий, тому, ну, прошу, ну, і, звичайно ж, нам треба було брати два. Так, ліжками ми дуже задоволені.
Вони дійсно класні, а з ціною то взагалі супер. <laughs> Ще й з доставкою, там доставка вийшла нам тільки там щось сімсот гривень, щось, ну, небагато. сімсот гривень і триста гривень те, що кур'єром привезли. Це тисяча гривень доставка. І так, значить, два ліжечка разом, це шість тисяч чотириста п'ятдесят, ми рахуємо шість тисяч п'ятсот, грубо говоря, і шість тисяч п'ятсот. Це дванадцять тисяч дев'ятсот. І плюс тисяча гривень доставка. Це тринадцять тисяч дев'ятсот, це два ліжечка з матрасом уже. А матраси, я знаю, що матраси від тисячі гривень і вище. Тобто там, де кокосова койра, якийсь там наповнювач, потім синтепон. Ну, тобто і він двохсторонній матрас. Тобто е- може бути. Мені здається, що я дивилась, то у нас він з однієї сторони він там йде якби до року, а з другої сторони, коли перевертаєте, то він уже після року. Ну, тобто, коли менш жорсткий потрібен. Ламелі, в принципі, нормальні. От. Якби нічого. Ну, якщо дітки будуть пригати, я ще не знаю. Ну, поки що, якби, мене абсолютно влаштовує по якості. Ну, і, ну, і саме те, чого я чекала. Я задоволена. Вони великі. Я думала, що вони ще великі будуть, за, за великі, точніше. І дуже класно, що тут оці такі кружки, воно якось, ну, не знаю, дуже класно виглядає, мені подобається. Можливо, комусь сподобаються якісь інші, більш класичні моделі. А нам мені сподобалися саме такі. І є ще колесика. Колесика чорні. Е, можна було білі, але білі там вроді коштували двісті п'ятдесят гривень. Ну, не бачу сенсу. Не факт, що ми там будемо дуже сильно тими колесиками користуватись, можливо, якийсь там період часу, щоб перетягнути ліжечко. Але так, ну, якби чорні колеса йшли вже в комплекті. Тому я навіть нічого і не видумувала. І просто... Що, ти успокоївся? Кучончик маленький. Хотів водички. Ну, давай будемо спати. Е, от, в принципі, такі от ліжечка класні. Інтернет-магазин, от я так зрозуміла, вони працюють з заводом якось напряму. Ну і по ціні, <laughs> хоча це мене трішки дивувало, але в принципі якби супер. Тобто переживала я даремно, можна так сказати. В принципі, все. Якби, всім дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Всім дякую! Помахай ручкою.
Де мої горобчики маленькі? Отак. Куди біжим?
Читаємо книжечки. Давай. Ой, до ну, цей, ногами мама дала. Тримай. <gasps> Та не їж її, а читай. Не хочеш? Блін. Цим руку з'їш. Іщ. Іщ. На. Оба. Оба. Ні? Не подобалось тобі так. Безотказний варіант. Такий трилер. Бойовик.
У моїй малій кімнаті оселився гість вусатий, чорний, чорний, наче сажа, справжній мачо кукарача.